Красно вітаю, любі друзі! З вами Січовий Співець, хай би йому грець. І сьогодні розберемо пісню «Бредемо» гурту із цікавою назвою «Шматок ворони». Отож, спочатку послухаємо мій кавер, а вже потім перейдемо до розбору. Пісня грається легко, звучить офігезно, що ви власне зараз і почуєте. Тож, тайм-коди в описі, текст там же, ну а ми починаємо. Ти знаєш, я не мріяв, я жну те, що посіяв, руки до крові, серце до землі, засохлими вустами шепочу з небесами, ти прости тобі, ти забудь мені до кінця. Бредемо проти вітру, я знаю ту, хто любить, я сльози її витру до кінця. Лунають дзвони знову, ми ще раз заспіваємо останню колискову і не плач. Сміються в ногах зорі і лється з-під небеся любові чорне море. Лилося дощем небо, а я втікав від тебе, мертвого не вб'єш, не наздоженеш. І впали з плеч окови, розсипалися знову всі слова твої, всі діла мої до кінця. Бредемо проти вітру, я знаю ту, хто любить, я сльози її витру до кінця. Лунають дзвони знову, ми ще раз заспіваймо останню колискову і не плач. Сміються в ногах зорі і лється з-під небеся любові чорне море. Отож, якщо вам сподобалась ця пісня, запрошую вас детальніше ознайомитися із творчістю гурту за даним посиланням, оскільки шматок ворони неодмінно припаде вам до смаку. У даній пісні використовуються наступні акорди: Фа, А дієз, А М, Е та Д М. Стосовно боїв, куплети граємо наступним. Два удари вниз, один вгору, щелчок, вгору та один вниз. Спочатку повільно.
Тепер прискорюємо та отримуємо. Ну а приспіви граються взагалі відкритим боєм, тобто він вільний. Грайте, як вам душа підскаже, як підкаже серце. Головне, щоб було емоційно та щиро. Тепер, власне, і сам розбір. Але перед початком наполегливо попрошу вас, друзі, підписатися на мій канал та, звісно ж, прокоментувати це відео. Будь ласка, обов'язково його прокоментуйте, оскільки саме так працюють алгоритми Ютубу. Отож, ми граємо. Д М. Ти знаєш, я не мріяв, я жну те, що посіяв. А дієс. Руки до крові. Легенькі удари. Серце Д М до землі. І продовжуємо. Засохлими вустами шепочу з небесами. А дієс. Ти прости, тобі є, ти забудь мені. І далі приспів. Приспів граємо всього на чотирьох акордах, починаючи з фа. До кінця. Бредем, демо проти вітру. Я фа знаю ту, хто любить. Я ем сльози її витру. І далі точно так само. До кінця. Лунають дзвони знову. Ми ще раз заспіваємо останню колискову. Отож, власне, це і все. Тож, якщо вам сподобався мій кавер, або ви скористались цим розбором, обов'язково підписуйтесь на мій канал. А відтепер підписуйтесь і на наш телеграм-канал «Співоча Ватага», де ви матимете змогу брати участь в опитуваннях, впливати на контент цього каналу, а також бачити та чути певні цікавинки із колісною лірою. Посилання на телеграм-канал є в описі, а також воно з'явилось десь приблизно тут. Тож, грайте з душею та слава Україні!